Вітаю на каналі Мікс моментів. Інна Іващенко. Море. Довго на морі шторм не вщухав. Море сердилось, море гнівилось, хвилі шалені на берег несло. Потім втомилось, поволі спинилось. Ясне сонце на небі зійшло. Стало ласкавим, теплим і ніжним, кликало всіх у обійми свої. Щедро, гостинно, турботливо, ніжно, готове здійснити бажання твої. Сутінки тихо спустились на місто, море і небо злилися в одне. Лиш зіронька ясна, мала, промениста, шлях кораблям осявала згори.